Цей рельєф із зображенням чоловіка та жінки став перлиною нової виставки «Бути жінкою в стародавніх Помпеях». Його недавно знайшли в некрополі Порто-Сарно, що недалеко від міських стін Помпеїв. Рельєф прикрашав гробницю чоловіка та жінки, які, ймовірно, були подружжям. Учені також припускають, що жінка була жрицею Церери, давньоримської богині родючості.
Ці скульптури реставрують просто під час виставки. Для нас це можливість показати, як працює археологія, як усе відбувається за лаштунками.
Тут також виставлено жіночі прикраси, зокрема золоті браслети та сережки, а також предмети повсякденного вжитку. Усе це дає змогу ліпше зрозуміти, як жили давньоримські жінки.
Гості можуть відвідати виставку, а потім побачити Помпеї іншими очима, оглянути фрески та кімнати в будинках, де мешкало багато людей – чоловіків, рабів, жінок і, звісно, дівчат.
Many people lived, men, slaves, but women also, of course, and girls. And you can think about how was it to live in that time so far away in this very different culture.
І можна поміркувати про те, як було жити в той далекий час за зовсім іншої культури.
Виставка розповідає про різні ролі жінок у Помпеях. Там жили вільнонароджені жінки, вільновідпущені та рабині. Серед них були ткалі, продавчині, пекарі та жриці. На виставці також можна побачити стародавні скульптури та фрески, знайдені в Помпеях. Давньоримське місто припинило існування в 79-му році після виверження Везувію. У Помпеях мешкало 20 тисяч осіб. Більшість покинула місто до катастрофи. Приблизно 2000 містян загинуло. Останки знаходять і за межами Помпеїв, тож точну кількість жертв назвати неможливо.